В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїльська картинна галерея обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової зазнала ушкоджень в результаті ворожих обстрілів 2 серпня. Обережно, купання заборонено. Ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд на стихійному пляжі. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. 4 серпня – День пам'яті Марії Магдалини. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 серпня орієнтовно такі: 248 490 осіб особового складу, 4228 танків, 8249 одиниць бойових броньованих машин, 4911 артилерійських систем, 704 реактивні системи залпового вогню, 466 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 311 гелікоптерів, 4101 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1347 крилатих ракет, 18 кораблів, 7392 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 724 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Російські дрони під час атаки на Ізмаїл 2 серпня залетіли на територію Румунії. Жителі повідомляють про падіння одного з дронів у лісі. Про це повідомляє Digi24. У відповідь Румунія посилює оборону кордону НАТО після атаки РФ на Ізмаїл. Міністерство оборони країни проінформувало, що застосовує заходи підвищеної пильності, встановлені відповідно до національних та союзницьких планів. 3 серпня голова Ізмаїльської РДА Родіон Абашев взяв участь у робочій нараді з питань енергетичної безпеки Одеської області під час воєнного стану під головуванням міністра енергетики України Германа Галущенка за участю голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, голови Одеської обласної ради Григорія Діденка, керівників енергопостачальних компаній, представників відповідних територіальних підрозділів та виробників альтернативної відновлюваної енергетики. Обговорили підготовку до нового опалювального сезону, робочі схеми та захист об'єктів енергопостачання, плани енергозалежності, а також взаємодію між службами для сталої роботи в енергетичному секторі.
В ніч на 2 серпня росіяни завдали перший масований удар по Ізмаїлу безпілотниками типу «Шахед». Окрім портової інфраструктури, в результаті обстрілів суттєві пошкодження отримали 15 квартир в багатоповерхових будинках, десяток приватних будинків, три заклади освіти та один заклад культури, провідний музей міста, Ізмаїльська картинна галерея. Дивіться далі. В ніч на 2 серпня росіяни завдали перший масований удар по Ізмаїлу безпілотниками типу «Шахед». Окрім портової інфраструктури, в результаті обстрілів суттєві пошкодження отримали 15 квартир в багатоповерхових будинках, десяток приватних будинків, три заклади освіти та один заклад культури, провідний музей міста, Ізмаїльська картинна галерея. Про те, що у закладі повибивало скла фасаду, директору о 4 годині 32 хвилини повідомив черговий Ізмаїльської поліції охорони, який тієї ночі знаходився на чергуванні. У рапорті зазначено, зруйноване скло виявлено після двох останніх вибухів, які були дуже потужними. Ізмаїльська картинна галерея знаходиться у центрі міста на відстані приблизно пів кілометра від портової інфраструктури. Через вибухову хвилю постраждала бокова частина будівлі. Наразі спеціальна комісія має визначити розмір завданих збитків. Відзначимо, у будівлі Ізмаїльської картинної галереї знаходяться художні колекції музею, а також у експозиційних залах розташовані високохудожні виставки видатних українських митців. У 1999 році Ізмаїльській картинній галереї було присвоєно статус обласного центру естетичного виховання. Це центр духовного розвитку, який формує культурне середовище в місті та регіоні. Попри війну та інші складнощі, заклад продовжує невпинно працювати, приймати у своїх стінах відвідувачів, проводити різноманітні просвітницькі заходи для дітей та прищеплювати любов до мистецтва у цілому. З зацікавленістю та захопленням любителі мистецтва знайомляться в залах картинної галереї з шедеврами світового мистецтва з видатних колекцій відомих музеїв України та багатьох інших країн світу. Крім цього, Ізмаїльська картинна галерея продовжує відкривати персональні виставки художників України, а також міжнародні виставки митців далекого і ближнього зарубіжжя. Остання така виставка відбулася 28 липня і була присвячена Дню української державності. За рік до війни у всіх експозиційних залах музею проводилися ремонтні роботи та відбулася реконструкція системи освітлення. Також у будівлі музею знаходиться і студія Ізмаїльського телебачення, єдиного провідного телеканалу, який наразі працює у регіоні та висвітлює головні події не лише Придунайського краю, а й всієї України і навіть світу. Атакувавши портову інфраструктуру, росіяни нанесли шкоду і художньому музею, і провідному телеканалу, і потужному культурному центру духовного розвитку. У зв'язку з руйнуванням частини фасаду порушено температурно-вологий режим, що необхідний для збереження творів мистецтва. Вони відповідатимуть за всі злочини та за все горе, яке принесли людям. Ну а ми продовжуємо працювати кожен на своєму місці заради нашої спільної перемоги. Катерина Кисельова, Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Ізмаїльський район з робочим візитом відвідали представники продовольчої та сільськогосподарської організації ООН.
Ізмаїльський район з робочим візитом відвідали представники продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Вони зустрілися з першим заступником голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Михайлом Шарафаненком та начальником відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Мариною Деной та керівниками адміністрації морських портів України. Також у зустрічі взяла участь онлайн директор департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної військової адміністрації Алла Стоянова. В рамках зустрічі обговорили наступні питання: проекти ФАО в Одеській області, розширення співпраці з місцевими громадами, ситуацію з експортом зерна, можливі напрямки підтримки експорту, відкриття ветеринарної та фітосанітарної лабораторії в місті Ізмаїл за підтримки ФАО. Учасниками обговорено актуальні проблеми та шляхи їх вирішення задля поліпшення роботи портів Ізмаїльського району. З настанням літа і тепла городяни активно відвідують стихійний пляж біля діорами. Ізмаїльські патрульні та рятувальники вкотре провели профілактичний рейд, поспілкувалися з присутніми, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. У 2021 році у нас потонула людина, в 2022 році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережній біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах 1,5 та 1,7 метри. Ширина смуги зони водного об'єкта Не повинна перевищувати 50 метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Які вакцини є в наявності, хто може отримати щеплення та скільки осіб вже вакциновано, дізнавалася наша знімальна група. В Україні значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі.
В Ізмаїлі останніми тижнями спостерігається значне зростання захворюваності на COVID-19. Крім того, збільшилась і кількість госпіталізацій внаслідок вірусу.
Варто пам'ятати, що найефективнішим методом профілактики проти грипу та ковід є насамперед вакцинація.
Щоб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби, рекомендовано зробити щеплення як дорослим, так і дітям з 5 років. При цьому, що вакцинація дорослих і дітей від 12 років технічно нічим не відрізняється, а з 5 років до 11 меншою дозою. Щоправда, дітей радять щепити вакциною Pfizer за схемою аналогічно до дорослої. Дві дози з інтервалом у 21-28 діб. Для того, щоб щепити від коронавірусу дитину, необхідно згода одного із батьків або опікуна.
У деяких літніх пацієнтів коронавірус пробігає значно гірше, зазначають медики.
Старші люди набагато важче переносять COVID-19 та мають більші ризики померти, особливо якщо в них є хронічні захворювання.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що в Ізмаїлі продовжується вакцинація від коронавірусної інфекції, а наразі у місті щеплюють двома вакцинами – Pfizer та CoronaVac.
Єдиний захист від тяжкого перебігу хвороби – це вакцинація. Одного щеплення недостатньо для повноцінного захисту. Зробіть повний курс та бустери. Це суттєво збільшує шанси на легкий перебіг та повноцінне життя після хвороби.
В Ізмаїлі наявні вакцини Pfizer та CoronaVac.
Тим, хто отримав перші два щеплення, рекомендовано вводити бустерну дозу.
Зверніть увагу на термін ваших щеплень, так якщо пройшло 9 місяців від другої дози, негайно приходьте на бустерну дозу. Радимо свідомо і відповідально ставитись до свого здоров'я.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримали понад 25 тисяч осіб, другу дозу – понад 24 тисячі і третю бустерну дозу отримали понад 5 тисяч ізмаїльчан. Четвертою дозою провакциновано понад півтисячі осіб та додатковою дозою майже 50. Також вакцинуються у нашому місті вимушено переміщені особи та діти.
Всього вакциновано першою дозою 25 154 осіб, другою дозою 24 327 осіб, третьою дозою 5006 осіб, четвертою дозою 539 осіб, додатковою дозою 47 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 60 осіб, другою 40 осіб. Вакциновано переселенців 272 особи.
Нагадаємо, коронавірус має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження. Є ряд запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування, зауважила медикиня.
Користуватися захисними масками, антисептиками для рук, уникати місць скупчення людей, тримати дистанцію у багатолюдних місцях. Важливо не нехтувати вологим прибиранням та робити регулярні перерви на провітрювання вдома і на роботі.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, то вам обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря та ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
Якщо захворіли, залишайтесь вдома та зверніться до лікаря. Пам'ятайте, найдієвіший спосіб захистити себе від COVID-19 або його тяжкого перебігу із тяжкими наслідками для здоров'я – це вакцинація.
Пам'ятайте, масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та до здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Православні християни відзначають церковне свято 4 серпня, День пам'яті Марії Магдалини, святої рівноапостольної та однієї з жінок-мироносиць. Марія Магдалина все своє життя присвятила служінню Спасителю. Докладніше про історію свята дивіться далі. 4 серпня – День пам'яті мироносиці рівноапостольної Марії Магдалини. Свята Марія Магдалина була родом з міста Магдала, що розташовувалося на березі Генісарецького озера. Вона служила Господу разом із іншими благочестивими жінками – Іоанною, Сусаною та іншими. Згідно з Євангелієм, Марія перебувала і на Голгофі в момент розіп'яття Господа, залишаючись біля Христа разом із Богородицею, та апостолом Іоанном. Також вона була свідком поховання Христа. Одне з головних чудес в житті Марії Магдалини – це те, що вона одна з перших стала свідком Воскресіння Христового. Свята особисто бачила воскреслого Спасителя, який, однак, не дозволив їй доторкнутися до себе. «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але іди до братів моїх і скажи їм: іду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Розповівши апостолам про Воскресіння Господа, Марія Магдалина першою у світі проповідувала цю подію. Надалі вона разом з апостолами несла проповідь Євангелія по світу, за що й удостоїлася прославлення як рівноапостольна. Свята Марія померла в Ефесі, де в той час трудився святий апостол Йоанн, який з її слів написав 20 главу свого Євангелія. В 21 столітті нетлінні мощі Святої Марії Магдалини були перенесені з Ефеса до Константинополя. Катерина Кисельова для програми новин. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 36 гривень 95 копійок, продаж 37 гривень 50 копійок, євро купівля 40 гривень 75 копійок, продаж 41 гривня 50 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 31-33 градуси з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер південно-східний 3,6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуск інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.